Я чи не перша відчула, що дружина брата стане тією лисицею, яка в курнику наведе порядок. Але не це мені пече. А те, як брат швидко забув, скільки ми йому добра зробили, що тепер нас і на поріг хати не пускає. У мене з братом різниця в дванадцять років, і я його практично одна й доглядала, бо батьки були на роботі і вічно зайняті, навіть коли приходили з роботи. Я його в садок вела і забирала, я його годувала і бавила, я його вчила читати і пояснювала йому дроби. Батьки ж в цей час втілювали свою мрію. Будували величезний будинок, де б ми всі зустрічалися на великі свята, щоб було де розміститися з чоловіками і дружинами, і онуками. І спочатку так і було, бо ми з'їжджалися до батьків. Я з чоловіком та дітьми, а брат Матвій з навчання. Скільки небилиць було переказано, скільки шашликів приготовано, скільки столів накрито. Ми всі з нетерпінням почали чекати, коли ж вже Матвій одружиться, щоб нарешті мрія батьків здійснилася. І він таки нас ощасливив. Я по своїй наївності, напевно, подумала, що Ліля то просто дуже вразлива дівчина, але потім зрозуміла, що то такий стиль поведінки. Робиш вигляд, що тобі геть щось не подобається, і коли вже всі впріли, дізнаючись, що ж не так, кажеш, що все так. А на реакцію людей знову дуєш губи, і так всі вихідні. Коли ж у неї з'явився син з Матвієм, то поїздка до батьків перетворювалася на суцільне незадоволення. Їхати далеко, дорога погана, умови не такі, як їй хочеться, ліжко незручне, ванна далеко, підлога рипуча і штори не до кінця засуваються, тому місяць їй світить. Знаєте, я все розумію, що є люди прямолінійні. Але коли ти в гостях у рідні, то треба попри прямолінійність мати ще й такт. Але то не про Лілю. З часом вона взагалі перестала навідуватися до батьків, бо їй все було не так, і приймали її теж не так. Тому навіщо вона буде їхати туди, де їй не раді? Ми тільки зітхнули з полегкістю, бо комфортніше відпочивати з людьми, які тобі приємні і які приїхали відпочити, а не зіпсувати комусь настрій. Ішли роки, Матвій час від часу приїжджав сам. Інколи брав Лілю, а потім Ліля від нього пішла, бо він не такий чоловік, як вона хотіла. Брат залишився жити з батьками, а я жила з чоловіком в місті. Наче нічого в житті не змінилося з тим, чи є Ліля, чи ні. Але далі не стало тата. Дуже раптово. Я приїхала до мами, аби їй допомогти прийти в себе, бо вона не могла собі уявити, як це жити далі без тата, адже все життя разом.
Брат теж не виглядав як людина, яка може піклуватися про маму. Тому я взяла відпустку і почала готувати їсти, прибирати, залучати маму до прибирання території навколо будинку, бо й квітам треба лад дати, й листя згребти, просто бути на свіжому повітрі. Аж якось приїжджаю, а в хаті гамір. Ліля з дітьми. Ми з Матвієм помирилися, і тепер я буду жити тут, і ти можеш вже не приїжджати. Каже мені, а я аж рота роззявила. То колись її мало на руках не треба було сюди нести, а тепер вона ще й господарювати буде. Але, повірте, вона так нагосподарювала, що брат ходив струнко, а мама через два місяці пішла за татом. На поминках Ліля сказала, що будинок їхній з Матвієм, і нема мені чого сюди приїжджати. Я дивилася на брата і не впізнавала, де той люблячий син і вдячний брат. Адже ми все для нього робили, а тепер виходить, що й права в нашу хату зайти не маємо. От вам і актриса. І вдіяти нічого ж не можна, бо брат тепер за нею горою стоїть.
Щастя у твоїх руках, світло в очах запалює шлях. Ти творець своєї долі, пиши реальність в своїй волі.